Чому вирішили обрати самоскид саме бренду DAEWOO?
Дивіться, ми вже працюємо дуже давно, вже, в принципі, 30, понад 30 років. На жаль, автопарк у нас складався з старої радянської техніки. Це з таких автомобілів подібних, це були КАМАЗи. Вирішили, що шукати краще на заміну для того, щоб покращити умови роботи і, звичайно, щоб мати і гарну техніку. Звернули увагу на бренд DAEWOO. Купили перший автомобіль, спробували його, використали, так сказати, в усіх тих режимах, які нам потрібні. І нам сподобалося. Автомобіль потужніший, при цьому економніший. І нам дуже сподобалося, і ми вирішили придбати наступний.
Добре, чи взагалі яку техніку в своєму автопарку взагалі використовуєте? Ну, окрім там зерновозів, самоскидів, ще якусь там?
Якщо з автотранспорту казати, то я ж кажу, на сьогоднішній день, на жаль, вона у нас старенька. Тобто це там ГАЗ-53, ну, самосвали ЗІЛи, КАМАЗи, а вже із сучасних це вже ж великі вантажні автомобілі, китайські, але маємо зерновози.
Мгм. Мгм. А по потужності DAEWOO, що саме вас там вам сподобалось?
Потужності, ну, сам автомобіль економний і потужний, тому що якщо взяти при такій самій навантаженості КАМАЗа навантажити, то ми бачимо, що двигуну не вистачає потужності і великі витрата палива. А тут він везе набагато краще, як ми кажемо, більша потужність, так?
Ну, так.
І при цьому ми маємо десь порядка, ну, до 30% економії палива.
Добре, дякую.
Будь ласка.